Ей йоу! Погнали дивитися реплей від підписника. Гей! Гей! Здорово, могутні! Братики-танкісти, як ваші справи, пишем та коментуємо в коментарях. А з нами сьогодні на зв'язку гравець-боєць під ніком Цакенада. Надіюсь, братику, я правильно прочитав твій нікнейм. Напевно, це щось пов'язано із аніме, а можливо я помиляюся. Це у нас рейтинговий бій, в режимі бою зустрічний бій, карта порт. Давайте глянемо і споглядати будемо разом з вами на ваших же екранах, як буде получатися сьогоднішньому гравцю-бійцю викручуватися в складній все ж таки ситуації під кінець бою. Адже залишитися одному чотири танчики складновато, а тим паче у сетапі е, ворожих сил, бачиш, в десяточках є броньовані танчики. І, до речі, маємо по дві дев'яточки, є сімдесят п'ять, ха ве ка дванадцять. В них в нас Т п'ятдесят чотири і Type шістдесят один. Добре, поки що тримаємо позиції на ес те напрямі, лапаємо лампу. До нас вкатує один із важкесеньких танчиків, той, який є сімдесят п'ять дев'яточка. В нього за спиною стоїть ще один важкий танчик, і Шерідан на горі лупаше по якомусь із нашому, я так розумію, союзників. А ми що? А ми контролем СТшеньки, їхні щось поки що не з'являється. От мається на увазі ЛТ і СТ, в них дві, аж дві ЛТшеньки. У нас одна ЛТшенька, це якраз ми. І дві ПТСА у нас зато є, і зато у нас є дві СТ. У них також дві ПТСА. Це бабаха та ягідка. Ягідка. У нас поки що всі живуть, а вже не живе Т п'ятдесят четвірка. Відчилилась дев'яточка, в них всі, дивись, живуть. Ти що ж ти будеш робити? На перших же хвилинах бою наші союзники показують свій скіл і починають відправлятися в гараж. Добре, відправили їхнього леопарда, спускаємося вниз на важкий напрям і подивимося, чи вдасться нам забрати Шерідана на ходу, адже не хочеться, щоб він з-під тіжка десь влупашив нам велику котлету хітпонтів з нас чистив. Подивися, дивися, добре, що бабахинський автомобільний транспорт якраз таки не дивився в наш бік. Якщо би він дивився, що би це означало? Міг би, напевно, і забрати. Але забрати, можливо, би і не забрав, але велику котлету хітпонтів чистив би, а ми на ходу йому лупашем, на жаль, всього лиш навсього збиваємо гусениці, але для ворожого танчика, скоріше за все, проблем не було ніяких. Даєм свою реалізацію, нарешті заходить так, як має бути. Даєм ще разок. Ех, бо було б все добре, якби не засвітився маркер їхнього ха ве ка дванадцять, який вкатує і помішав нам розібратися з цим биком на раз. І тепер мусимо подивитися, як Як витворяти, що робити, щищає з нас хітпойнтів. Досить таки багато. Чуть-чуть більше половини залишається. І не дав він змоги, блін, розібратися з цим биком. Подивися, він стає вигідну позицію для себе. ка ве ка таки знатно нам помішав. І ми залишаємося в три танчики. Три, е, в чотири танчики. І це може бути дуже зле, тому що ми вже залишаємося один танчик, один всього лиш чотири машини. І ще й дивись, розбираємося з цим биком, блін. Записався він до нас, видно, на барбершоп, і ми мусимо його тепер чолочку підстригати акуратненько, помалесенько. Дивись, нікуди він не дівається, він розуміє, що ми з нього зчищаємо його чубчик, його чолочку, і починає тікати, дає на сандалі, а ми доганяємо і one shot, two kill, друзі. Маємо два колика. Після бойову статистику. Залишаються в них все ж таки небезпечні стволи для нас, як мінімум два такі альфа-чосні, Е сімдесят п'ять, та а, Ягпанзер Є сто, та і, в принципі, ВК, таку ж саму альфунчик має, як і Е сімдесят п'ять, і всі броньовані. І що ж ти будеш робити? Потрібно буде заряджати голду або відсілювати слабкі зони для нашої ББшники, щоб якомога більше правильно щищати з них, не втрачаючись в альфі, адже все ж таки база береться, базу бере, я так поняв, їхній ях. Панзер є соточка, дивися, під кінець, під пару секунд свого життя нам все ж таки ВКшенка підсирає і забирає дуже багато хітпойнтів, залишається всього лиш навсього у нас скільки, правильно, сімсот два хітпойнти. В них живе дев'яточка. Таки броньований і таки чотириста плюс може з нас вибивати. І яга, яка може вісімсот. Вистачить на його одного хуку, щоб нас відчилити. Хіба якщо РБ буде на нашій стороні, і що танкісти тоді це буде означати? Можливо, буде рикошет або якесь непробиття. Можливо. А можливо, не прийде його навіть середнє, і нам повезе. Поки що дивимося. Буде грати від засвіту, я так розумію, дає на двісті один, двісті дев'яносто один всього лиш на всього вилітає, б'єм по боєукладці, якраз таки його слабку зону, чому так мало вилетіло, я не розумію. Що ж ти будеш робити? А ну давай, вицілює. Вицілює, вицілює і, на жаль, не влучаємо, подивися, що повне коло зведення було. І снаряд вирішив все ж таки десь попасти в білдинг. І що ж ти будеш робити? Що ж ти будеш з цим колом зведенням робити? Базу беруть, до кінця бою залишається не так вже і багато часу. Адже дивись, бій буде тривати всі, всі свої, весь свій час, можна так сказати. Весь свій матч буде йти увесь свій час. Йой, тяжка ситуація, дійсно, хлопці, йойкати аж хочеться йойкати, бо тому що подивіться, скільки є сімдесят п'ять хітпойнтів, подивіться, скільки у Яги хітпойнтів. Для нас це просто непідйомні хітпойнти, якщо взяти сумарку. Тому що, бач, як, на жаль, зараз навіть вище середнього у нас вилітати не хоче, а хотілося би, це би було необхідно. Це така велика необхідність зараз, крайня необхідність, яка, на жаль, не хоче Не хоче реалізовуватися. І ще й постійно лапаємо лампу. Дистанція вроді двісті сімнадцять метрів було в нас на маркері до Ягдпанзер. І все рівно, бачиш, лапаємо постійно лампу. Трасера, звісно, що допомагають, але, але толку, якщо вони нас бачать. Якби вони нас не бачили, було би дуже гарно від сейву їх помалесенько розстрілювати навіть і ББшенками. Тепер подивися, скільки часу потрібно тратити на цього лябика, який зараз, на жаль, не хоче підставлятися. І потрібно чекати і підставлятися самому, я так розумію, на чотириста сорок шість він нам вибиває, я ж кажу, що більше. чотириста плюс. Тут, на жаль, дивися. Ну, подивись, друг танкіст, на жаль, не пробиття. Ану зараз. Ану зараз, будь ласочка, стаєм клінч, на жаль, знов даєм рикошетом всього лиш навсього, але дивись, який плюс даної ЛТ. Те, що у нас дуже низький корпус, низький силует, і це є змога вклінчитись з такими високими биками німецької, по, німецького поріддя, адже подивися, він не міг нас дістати своєю шаловливою гарматкою, і ми його просто в бортину розстріляли. Але є дилема і дуже велика. Всього лиш навсього п'ять секунд залишається до кінця бою. База, база вже навіть начхати на базу. Ми могли би її збити, якщо би був що? Танкісти, правильно, якщо б у нас залишалася змога по часу. І це нічия. А ми дивимось з вами, танкісти, на післябойову статистику. п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят вісім напуляного демеджа, чотириста шістдесят заблокованої шкоди, чотири знищено, шість пошкоджено. Перший із десяти боїв проходження калібровки, зразу захисник базу, бази, воїн, а перший знак класності та головний калібр бонус ви бачите на своїх екранах. Пішов плюс на дев'яносто п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто сім срібла в свій сейф, свою копілочку, перше місце по нанесенню шкоди. І ми, друзі, ставимо подобайки дійсно за такий хороший опірний бій команді супротивних сил. Та підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами, танкісти, переглядати їх же ж на цьому каналі. А ми погнали двадцять другий бій, також від гравця під ніком Сакенада. Вперед! І так, танкісти, маємо другий бій. Це в нас карта Золота Долина, знову ж таки рейтинговий бій, знову ж таки наш гравець-боєць під ніком Сакенада. І танчик, знову ж таки, т сто ЛТ. Просто в народі, у нас, просто в народі, в бронебійника, <laughs> просто в народі це є Т сто летальна зброя, танкісти. Це та, самі десяточки, самі такі десяточки, які будуть ля бикувати, ля танкувати і старатися знищити нашу команду. Але, на щастя, цей бій буде для нас набагато крутіший, аніж е- бої деякі, які бувають у мене, можливо, декого із вас, адже не всі в нас бої, правда, бувають топові завжди. Так, на жаль, не буває. Якби було у всіх так, можливо, це би було невигідно навіть для розробників. Добре, танкісти, поки ми будемо ляпати та ляпати, наш танкіст починає помалесенько, як то кажуть, щупати під собою землю і пробувати її, чи вона буде стійка, чи ні. Ну, мається на увазі позиції. Позиції, звідки можна буде починати реалізовуватись. На жаль, тут не влучаємо, не вистачає КВНчиків для того, щоб вбританути по бачатику.
Бачатику поки що повезло. Ох, стоїть їхня ПТСАУ, ягідка. А ну давай. А ну так, на жаль, тут не влучаємо ми. Маємо поки що нуль демеджу, здавалось би. Вже. Хвилина бою пройшла. Зараз буде йти вже на другу. Тут даємо без пробиття. І демеджу ще немає. Подивись, як він зараз просто... Ох, дивись, і тут не заходить. Ну ти можеш вже подумати, та як так? Що за реалізація? Зараз, зараз все буде, почекай. Наберися терпіння. А ну давай, разочок на те получай. Є змога подавати йому трошечки, подавати йому по ногах. На, получай разочок. Так, підремонтувався. Раз. Даємо два. Так, другий раз. Підремонтувався. Ремонтуватися зараз третій раз йому уже не вдасться, адже в нього ремки що зробили? Правильно закінчились і є змога ап, забрати. Має один колик після бойову статистику і тисяча п'ятсот вісімнадцять напуленого демеджа. Правда, на початку здавалось би, що це, напевно, вже нічого не дасть. І не буде, напевно, багато демеджу. Ну, дивимося. А ну, еп на шістдесят ТП б'є по нашому ВК. ВК не пробиває шістдесят ТП. Ну, не знаю поки що. У нас мінус дві гармати, у них мінус дві гармати. Так, даємо, ми все ж таки влучаємо по суперконику. А ну давай, ще раз дамо чи ні? Так, ще раз даємо по суперконику. Так, напевно, я розумію, зараз буде вкатувати. Нагло, прямо, без питань. Ще раз дає, да, нам коник теж видає на триста вісімдесят два. А ну, останнім пострілом забираємо ми. Останнім пострілом мається для суперконика. Забираємо коня, коня і маємо два колика після бойову статистику. Все прекрасно. А чому б і ні? Подивися, як він по е, напряму СТ просто усі позиції обкатав, все прокатав і зараз спускається донизу. Напевно, буде їхати на напрям важких танчиків. Під, підбриваємо трошечки хітпонтів із об'єкту, який два шість вісім. А ну ще разочок. Блін, на жаль, не влучаємо. Що ти, що ж ти будеш робити? Правда, ти можеш подумати, три чотириста сімдесят, ну ладно. Ну ладно, добре. Буде чотири плюс демеджу. Ну, не знаю, дивимося, скільки буде. На жаль, ми тут пропускаємо тичечку, і тут таку серйозну, таку велику тичечку. Були ми фуловий танчик від шістдесят ТП Левандовського. Зараз, напевно, будемо їхати і е, мститися. Мститися за те, що він зчистив таку велику котлету хітпонтів. Все ж таки з нас, подивися, як було небезпечно. Адже його один шот міг би зробити нам ваншот запросто. На щастя, ми його швидше, а як то кажуть, в динаміці, в, в своєму цьому, кур, не куражі, як то правильно називається, такому скілі швидкісному забираємо.
І залишається у них один бичок. Їде, він розуміє, що це, напевно, АФК. А можливо, він і не знав, що це АФК, але їде, бач, і їхній респ. І, звісно, що засвічується там ВЗшка. Вазік засвітився, вазік, і ми їдемо вазу зараз будемо забирати. Помалесенько ліквідовувати, і це дасть змогу, звісно, що ж, ще накотлетити собі. Пробував фугасиками, фугасики тут не будуть дієвими. Проти вазіка навіть в корму. Ах, пробує кружати, подивися як, подивися, оживає, оживає на, на останніх секундах свого життя. І ми встигаємо його забрати першими. І маємо воїна-танкіста. І непогану котлету демеджу після бойову переможну статистику. І так, танкісти, дивимось з вами на післябойову статистику. п'ять сто дев'яносто чотири напуляного демеджа, тисяча шістсот вісімдесят три шкода за вашою допомогою, насвітив аж на косарь шістсот, і це вже прикольно. чотири знищено, п'ять виявлено. п'ять із десяти боїв, калібрування продовжується, а в нас це розвідник, майстер та воїн-танкісти. Погнали далі. Два майстри в двох боях на т сто ЛТ, і це вже прекрасно. Пішов плюс на сто тридцять три тисячі чотириста шістдесят чотири срібла в свій сейф, свою копілочку, перше місце по нанесенню шкоди, друзі, ставимо подобайки за такий другий хороший розвальний бій в РБ. В режимі бою, знову ж таки, зустрічний бій. Та підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами, танкісти, переглядати їх же ж на цьому каналі. А я бажаю в першу чергу нам всім, друзі, мирного неба. Бережіться, шануйтеся, любіть своїх рідних та близьких, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, якщо би раптом посварилися, краще помиріться. І кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемось з вами.